Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць для стрижки живоплотів від компанії Kamaki під номером 1200L. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це ножиці призначені для стрижки живоплотів, вони досить великі. І найцікавіше в них це те, що в них телескопічні ручки. Це, по суті, старша модель з більшою довжиною. Є молодша модель під номером 1100L. Вона трошечки коротша, і огляд на неї ми вже знімали. Продаються вони ось в такому пакуванні. Є чохол, цей чохол пластиковий, міцний. І підійде для зберігання цих ножиць, для транспортування. Тобто, в принципі, це не просто упаковка, а це ще й захисний елемент, який буде потрібен в подальшому. Ну і на самих ножицях є ще от така от картонка. На ній вказано, що це є телескопічний інструмент з довжиною до 123 см. Вказано, яким чином працюють ручки, яким чином їх подовжувати. І також вказано 10 мм, це є максимальний діаметр зрізу, який подає виробник. Пропонує підрізати до 10 мм. З протилежного боку, ось тут вказані малюнки цікаві, як японець стриже кущі. От в такому вигляді ці ножиці мають довжину 80 см. Якщо руків'я видовжити, тобто для цього ми провертаємо його, витягуємо і фіксуємо. Ось в напрямку lock. На руків'ї тут вказано, в яку сторону воно open and lock, відкрите і закрите, в яку сторону необхідно повернути. В такому розкритому положенні довжина складає 123 см. Тобто, дуже великі ножиці. І, відповідно, для зручності ми можемо підібрати, в залежності від того, на якій висоті ми працюємо, підібрати необхідну нам довжину. Леза виконані традиційно для Kamaki з високовуглецевої сталі. Ось ця частина така текстурована і має вороніння. На верхньому лезі нанесений логотип Kamaki і написано «Зроблено в Японії». Фрезерована частина є незахищена від корозії, тому цей інструмент необхідно доглядати, тобто чистити після роботи, змащувати, покривати олією, щоб не відбувалося ржавіння. На лезі ми бачимо досить виразну заточну фаску. І на верхньому лезі, ось в цій частині, є зазубрини. Ось бачимо такі от зубці. Вони необхідні для того, щоб лезо, коли сюди потрапляє груба гілка, зачіпало цими зубцями гілку і затримувало її, обрізало. Тому що дуже груба, особливо суха гілочка, якщо попадається, вона може просто банально виковзнути з розкритого леза. Осьовий простий, Це є гвинт, широкий такий хромований. Під гвинтом знаходиться шайба гровера. Не всі виробники це роблять, не всі виробники ставлять шайбу гровера. Kamaki їх ставить, шайба гровера створює певний натяг у осьовому вузлі і притискає лезо до леза. З протилежного боку ми маємо шайбу, просто звичайну широку шайбу, і звичайну хромовану гайку з фіксатором, з пластиковою втулкою, яка запобігає розкручуванню цієї гайки. На нижньому руків'ї ось тут приклепаний упор. Цей упор, як на мене, це є краща організація, ніж упори зсередини, виступи на лезі, які створюють досить інтенсивний удар під час роботи цими ножицями. Це організовано, як на мене, краще. Руків'я алюмінієві, внутрішня ручка є ось такою круглою. З цього боку є ковпачок ось такий, який зміцнює ручку. Внутрішнє руків'я є кругле алюмінієве, а зовнішня ручка є така от багатогранна, досить симпатичного вигляду. Тут стоїть цанговий механізм, який закривається при обертанні, ось, і відкривається в протилежну сторону. В нижній частині руків'я є ось такі великі, довгі, сантиметрів по 15 не менше, гумові насадки. Вони текстуровані, ще й мають додаткові ребра, тобто дуже комфортні в утриманні, не ковзають і не будуть перехолоджувати руку під час роботи в холодну погоду, тому що алюміній буде охолоджуватись, тобто він дуже добре віддає температуру, тепло в повітря. А ось гумова накладка, вона буде захищати руку і від ковзання, і від переохолодження. Отже, придбати ножиці Kamaki 1200L ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!